Сьогодні в випуску тичув про таке. КімКардашян стане конкурентом Рошен. На iPhone шістнадцять з'явиться нова кнопка.
Віртуальна жінка отримала двадцять пропозицій вийти заміж. Бог допоміг заробити пастору мільйон доларів на криптовалюті.
Привіт всім! Тичув, що ми запустили новий подкаст? Тут ми розказуємо про найцікавіші новини за тиждень світу digital, технологій та маркетингу. Приєднуйся!
І з вами сьогодні Сергій Долгополов.
Та артем Беседа. Ну що, just do it!
Отака пасхалочка одразу. Артем не просто так сказав «Just do it», бо це слоган відомого виробника взуття Nike, якому двадцять сьомого січня виповнюється шістдесят років. Ми знаємо, що Nike точно слухають наш подкаст, тому вітаємо з ювілеєм. До речі, Артем, ти полюбляєш цей бренд Nike? Скільки в тебе було взуття від Nike?
Блін, ну мені здається, десь шість-сім пар, десь так.
Ага, тобто, значить, оригінальних з цих було одна-дві пари. Just do it! Переходимо до новин цього тижня.
Тичув, що КімКардашян стане конкурентом Рошен? Коротше, зі своїм брендом Skims зірка представила святкову колекцію, обличчям якої стала Лана Дел Рей. І у новій колекції, присвяченій до Дня Святого Валентина, Skims представила їстівний комплект спідньої білизни з фірмових льодяників. І ціна комплекту п'ятдесят вісім доларів. За бюстгальтер треба віддати тридцять чотири долари, а за стрінги двадцять чотири. Отож, п'ятдесят вісім разом.
Я вже бачу, як Петро Порошенко побачив це і виходить його відео в соцмережах, де він каже, що ви бачите перед собою? Це скарб. А точніше, світер з цукерок, рачки. А тичув, скільки грошей втратив Київстар через кібератаку? Спеціалісти компанії порахували, що в результаті кібератаки дванадцятого грудня вони зазнали збитків в три і шість мільярдів гривень. Мені цікаво, скільки мільярдів матів сказали українці під час того, як в них не працював мобільний зв'язок та інтернет.
Не знаю, мені здається, що ця енергія була адресована більш на русню, тож нічого поганого тут не бачу. Воно комбінувалося якесь прокляття. А тичув, що на iPhone шістнадцять з'явиться нова кнопка? Як завжди, новий рік розпочався вже традиційними чутками про нову модель айфона. І це не про якусь революцію, а про якусь кнопочку, котра буде відповідати за роботу камери. За інформацією The Information, ця сенсорна кнопка буде відгукуватись на ваші дотики, ти зможеш зменшувати масштаб, збільшувати, фокусуватись. Для мене це не дуже суперінновація, але ок, це iPhone, що тут скажеш?
Краще б вони зробили кнопку, яка відповідає не за камеру, а за прямі руки тієї людини, яка знімає на цю камеру. Бо особисто для мене це дуже актуальна кнопка.
Я б особисто для себе додав би кнопку переводу будильника на десять хвилиночок.
А я б додав ще на десять хвилиночок.
А я б ще додав іще на десять хвилиночок.
І ще на десять хвилиночок.
Тобто новий iPhone, багато кнопочок для будильника.
А тичув, що Apple посіла перше місце на ринку смартфонів вперше за дванадцять років? Американська компанія випередила всіх виробників і продала найбільше смартфонів у світі за дві тисячі двадцять третій рік. І нарешті випередила Samsung. А саме компанія Apple продала двісті тридцять чотири мільйона айфонів. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять другому році було продано двісті тридцять два мільйони iPhone, тоді як у дві тисячі двадцять першому двісті сорок два мільйони, а в двадцятому всього лише сто дев'яносто сім мільйонів пристроїв. Тобто по айфонам можна діагностувати економічну ситуацію у світі.
І ще хотів додати, що iPhone шість став найпопулярнішим смартфоном у лінійки Apple. Він вироблявся з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі вісімнадцятого. І так довго на полицях одна модель ще не була. Хочу додати ще цікавої статистики, що в загально у двадцять третьому році було продано майже один і два мільярда смартфонів. Тобто велику частину з цієї кількості займає Android. Як взагалі ти відносишся до Android?
Я дуже полюбляю Android і вважаю його більш гнучким у налаштуванні і загалом більш відкритою системою. Але в мене iPhone.
Як заробити двісті п'ятдесят тисяч баксів за три дні у соцмережі X? Головна зірка YouTube, американський блогер Містер Біст провів звичайний експеримент на X чи Twitter, як його називали раніше, в якому він перевірив, наскільки можна е, зробити дохід на е, цій соцмережі. І він, як ви зрозуміли, заробив двісті п'ятдесят тисяч баксів за три дні. Що він зробив? Він взяв, залив своє старе відео, котра за три дні е, набрала сто шістдесят один мільйон переглядів. І це він перевіряв взагалі гіпотезу, що на Твіттері нереально заробляти зараз. Хоча він не задоволений результатом, ну звісно, двісті п'ятдесят тисяч, але він вважає, що цей експеримент був нерепрезентативним. Тільки я не зрозумів, чому.
Тому що він вважає, що він занадто популярний і він одразу зайшов на ринок вже з набагато кращими умовами. Тому йому заплатили більше.
А. Тобто заробляти у Твіттері реально, якщо твоє обличчя вже знають. Скоріш всього, такий висновок можна сказати. Я просто хочу зазначити, що ця новина взагалі виросла з того, що, може, хто не чув, що у Твіттера нещодавно з'явилась, достатньо нещодавно, монетизація. Ілон Маск любить експериментувати, і багато було хайпу і обговорень, що це гамно, а не монетизація.
Що, типу, на монетизації в Twitter нічого не заробиш.
Так.
І саме цей експеримент довів протилежне.
Цікаво, що б сказала наша податкова, якщо хтось без українських блогерів заробив двісті п'ятдесят тисяч доларів за три дні?
Я думаю, що податкова підписалась би на цього блогера, а потім відправила би йому смайлик у вигляді податкової декларації в сторіс.
Друзі, будемо вдячні за підтримку нашого каналу на сервісі Buy Me Coffee. Для вас це філіжаночка кави, а для нас це мотивація робити більш цікавих новин для вас. Але якщо не хочете підтримати на Buy Me Coffee, ви завжди хочете підтримати зе ес у. Тож донатьте, не зупиняйтесь.
А тичув, що віртуальна жінка отримала двадцять пропозицій вийти заміж? Красуня-модель, яку згенерував штучний інтелект, отримала двадцять пропозицій вийти заміж від реальних чоловіків. Лексі Лав – це гаряча блондинка, яка згенерована штучним інтелектом. Вона була запущена в червні двадцять третього року. За словами творців, секрет успішності Лексі полягає в тому, що вона трохи більше, ніж просто гарне обличчя та тіло, <laughs> адже вона здатна фліртувати, сміятись та адаптуватись до різних особистостей. До речі, фото моделі ми розмістимо в нашому телеграм-каналі, посилання в описі під цим випуском. Ші-блондинка може спілкуватись тридцятьма мовами і робить це двадцять чотири години на добу. За словами сі і о стартапу Сема Емера, Лексі вже приносить прибуток. Вона заробляє тридцять тисяч доларів щомісячно.
Я пропоную заснувати соцмережу для знайомств з такими моделями і назвати її Шиндер.
Якщо подумати, що ця модель може налагоджувати глибокі стосунки з людьми лише за певну плату на місяць, ну це найчесніше, що я чув.
Слухай, ну якщо так подумати, всім відомий сервіс OnlyFans теж працює по дивній схемі, я вважаю. Тому що якщо є модель, у котрій п'ять тисяч підписників, і за нею сидить прям відділ людей, котрі з її аккаунта переписуються в месенджері, тобто зовсім ліві люди. І коли я задаю питання, чи краще це нейронка зі мною буде говорити, чи людина, але не ця модель, ну це теж дивно.
Так, але це хоча б перше людяно, а друге додаткові робочі місця для всіх людей.
Це вірно. А тичув, що ChatGPT виграв у Японії літературну премію? У Японії переможця літературної премії Агутагаві Ріекудан зізналася, що під час написання роману вона користувалася чатом джі пі ті. Але, за словами авторки, нейромережа написала приблизно п'ять відсотків тексту, тож вона невинна і не можна писати чат джі пі ті на книжці як соавтора.
п'ять відсотків – це багато чи мало? Або дев'ять чи десять?
дев'ять чи десять. А? дев'ять чи десять. Слухай, насправді, мені здається, вона написала роман повністю з чатом джі пі ті, а потім у чата джі пі ті така: слухай, а скільки мені написати і сказати, що ти мені допомагав? Скільки відсотків буде нормою? І він сказав, п'ять відсотків. І вона така, окей, дякую.
Окей, а тоді чи можна сказати, що якийсь відсоток від чату джі пі ті це окей користуватись? Тобто, я уявляю, що на романах майбутнього буде писатись сто відсотків натуральний роман без вмісту штучного інтелекту.
Тобто роман без ГМО буде.
Абсолютно так. А тичув, що одне рішення Марка Цукерберга принесло один трильйон доларів? Акції компанії Meta тепер оцінюються у триста дев'яносто шість доларів. З початку цього року акції зросли на дванадцять відсотків, і тепер капіталізація Meta перевищила один трильйон доларів. А що ж такого Марк Цукерберг зробив?
Він просто написав про те, що буде скорочувати близько двадцяти тисяч співробітників.
Слухай, мені завжди було цікаво, як відбувається масове звільнення. Ти просто пишеш мейл і додаєш двадцять тисяч копій, чи створюєш в Телеграмі групу і такий записуєш кружечок. Вибачте, але так сталося, коротше, ви звільнені. І все, і видаляєшся з чату.
Або, може, просто відправляєш листівку у Вайбері з квітами і написом «You are fired».
Тичув, скільки українців вже зареєстровано в Дії? Понад двадцять мільйонів українців вже використовують мобільний застосунок Дія. Про це йдеться в офіційному телеграм-каналі сервісу. І, як говорить команда Дії, наразі працює над масштабуванням, і вони мають мету цифровізувати сто відсотків державних послуг.
Тут ніяких шуток, просто пишаємось українським додатком «Дія».
Так і є.
А тичув, що Microsoft майже зробило телепорт? Онлайн-зустрічі з колегами у віртуальній реальності тепер вже реальні. Microsoft Mesh – платформа змішаної реальності, яка дозволяє організовувати три де-наради у віртуальних просторах, тепер доступна всім користувачам Microsoft Teams. Ця функція вийшла із стадії попереднього доступу і надає можливість проводити зустрічі з колегами та партнерами у різних локаціях, наприклад, офіс, берег океану і таке інше.
Це цікаво, але все одно офлайн таке враження, що ніколи не замінить такі зустрічі. Хоча, не знаю, от де, де б ти хотів зустрітись, де ти уявляєш ці зустрічі?
Я себе уявляю з колегами в сауні, всі сидять в простинях, бос ходить і розказує про плани на цей квартал.
Ну, це, мені здається, твоя сексуальна вже фантазія.
Може і так.
А тичув, що тепер можна заліпати, не рухаючись? Застосунок TikTok отримав нову функцію, яка може автоматично гортати стрічку з відео, при цьому зовсім звільняючи пальці від якихось зайвих рухів. І при цьому автопрокручування вимикає зациклення та автоматично переходить до наступного відео. Це нагадує аналогічну функцію YouTube, котрий з дві тисячі чотирнадцятого року почав завантажувати нове відео, коли закінчується старе.
Тоді буде як з Ютубом, коли ти засинаєш з Тіктоком в руках і просинаєшся від нарізки відео, як зловити осетра на мармелад.
Не забувайте також, що у нас є подкаст «Бесіда про бренди», де я розповідаю історії великих компаній, а також спілкуюсь з українськими підприємцями, котрі будують бізнес в такий непростий час. Останній випуск, наприклад, я розповідаю про історію бренду Snickers. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, де є анонси всіх випусків, посилання під описом цього подкасту.
А тичув, що Apple вчергове готується випустити власне авто?
Створення електромобіля вийшло одним з найвитратніших науково-дослідних проєктів компанії за останні десять років. Apple витрачала сотні мільйонів доларів щорічно на оплату праці, хмарні системи для автопілота, тестування на зачинених трасах та розробку компонентів та мікросхем для електрокара. Крім того, Apple знову перенесло термін реалізації проєкту. Проєкт Apple з розробки електромобіля називається Project Titan, реалізується з дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз компанія планує випустити автомобіль аж дві тисячі двадцять восьмого року. Усередині буде все – ШІ, автопілот та сумісність з екосистемою компанії.
Взагалі я чув, що головний затик в цих автопілотах, що не можуть розв'язати одну дилему. В чому вона полягає? Якщо ти, наприклад, їдеш на Теслі, на автопілоті, тут ти попиваєш півко, їш, їсиш фісташки, щолкаєш і не можеш відволікатись на дорогу. І тут є ситуація, що людина переходить дорогу, і у Тесли є вибір, чи вона зараз, вибачте, вб'є людину, зіб'є, чи вона повертає в стовп і вбиває тебе, наприклад. І якщо вона вирішить, наприклад, врятувати тебе і збиває людину, то хто буде нести відповідальність? Людина, котра любить фісташки, Тесла чи хтось інший. І тому юридично поки що не зрозуміло, як це регулювати.
Я думаю, що зараз це не зрозуміло, як розв'язати цю дилему і хто, і головне, як це зробить у майбутньому. Мені здається, що коли вийде авто від Apple, невідомо, але що точно можна одразу зараз сказати, це буде недешево.
І головне, якщо будеш запитувати у Siri побудувати тобі маршрут кудись, це буде довго і незрозуміло.
А тичув, що близько двадцяти трьох відсотків професій скоро можуть зникнути? Про це нам каже дослідження Масачусетського технологічного інституту. Дослідники виявили, що лише двадцять три відсотки працівників можуть бути ефективно витіснені ШІ. В інших випадках, оскільки візуальне розпізнавання за допомогою штучного інтелекту дороге в установці та експлуатації, люди можуть виконувати цю роботу набагато економніше. Тобто люди поки дешевші, ніж використання штучного інтелекту.
Мені здається, все логічно, тому що перший закон робототехніки нам каже, робот не може нашкодити людині або через свою бездіяльність допустити, щоб людині було завдано шкоди. Але робот тепер може сказати людині «ти дешевка». А тичув, що кросівки перемогли пиво? Спортивний бренд ASICS запрошує всіх на безкоштовний розлив кросівок у лондонський паб Lexington двадцять п'ятого та двадцять шостого січня, тобто ми пропустили. І не думайте, що я помилився про розлив кросівок, це правда. В чому суть акції була? Що коли ти приходиш до бару за пивом, тобі пропонують, чи ти можеш купити пиво, чи ти можеш отримати безкоштовні кросівки. Але в кросівки, якщо не наливають. І ця акція була вигадана Асіксами після дослідження, де було виявлено, що чверть британців вже випробувала сухий січень у двадцять четвертому році, але не кожен був готовий відмовитися від алкоголю. Тобто я не розумію, в чому там сенс було, але все одно.
І зараз вони запропонували об'єднати корисне з приємним, тобто стимулювати людей займатися спортом. При цьому я хочу зауважити, що професор Брендан Стабс підкреслює, що фізичні вправи можуть замінити алкоголь як найкращий спосіб підняти настрій. Дослідження вказує на те, що лише двадцять хвилин активності можуть підняти настрій на п'ятдесят відсотків більше, ніж кілька чарок. До речі, а можна рахувати двадцять хвилин рухання пальцем в Тік-Токі? Це теж фізична вправа, тому що воно піднімає настрій.
Можливо. Що ж таке сухий січень? Сухий січень – це ініціатива, яка започаткована організацією Alcohol Change ю кей в Великій Британії з метою викликати учасників утриматися від споживання алкоголю протягом січня. Це стало популярною кампанією, яка отримала підтримку в усьому світі. Учасники зобов'язуються не споживати алкоголь протягом всього січня, тобто рівно місяць. Артема, а як твій сухий січень?
Ти маєш на увазі сухий вівторок?
Угу, добре, я зрозумів. Нова рубрика «Крінж тижня». Бог допоміг заробити пастору один мільйон доларів на криптовалюті. У США пастора онлайн-церкви звинуватили в тому, що він привласнив один і три мільйони доларів через продаж криптовалюти своїм вірянам.
Так що відбулося?
Цей пастор проповідував і рекламував свій актив в, в своїй онлайн-церкві. У відеозверненні він пояснив, що такий наказ йому дав сам Господь Бог. І тут треба процитувати цього пастора. Ми повірили Слову Божому та продавали криптовалюту без чіткого плану. Ми все ще віримо в те, що Бог зробить диво. Бог зробить диво у фінансовому секторі, сказав пастор. Згідно з поданою до суду скаргою, подружжя витратило кошти своїх інвесторів на Range Rover, розкішні сумки, ювелірні вироби та оренду човнів. Суд відбудеться вже наступного тижня.
Тобто він приходив до церкви і говорив, ось після того, як вичитав молитву, він говорив, о, до речі, дивіться, починається бичий ринок, ось я вам пропоную вкладати сюди, тому що мені у сні з'явився Бог і сказав, що ви всі розбагатієте. Тобто так це. І люди вірили в це.
Так. Да.
Ну, виходить, що все ж таки плюс-мінус це відбулося, тому що одна людина стала така божественно багата, так скажемо.
Абсолютно точно. Але ще треба відзначити, що об'єднує е, крипто-всесвіт і церкву. І там, і там потрібно вірити.
Дякуємо, що були з нами. Не забувайте ставити п'ять зірок, коментувати випуски, а також підписуйтесь на канал, щоб на питання «Тичув» завжди відповідати так.
До побачення, до нових зустрічей.
Всім па-па!